У російському місті Клинці 19 січня спалахнула масштабна пожежа на нафтобазі. Губернатор Брянської області РФ заявив, що загоряння виникло нібито після збиття українського безпілотника. За словами губернатора області Олександра Богомаза, була спроба атакувати об'єкти на території міста за допомогою БПЛА. Богомаз переконаний, що Міноборони начебто вдалося приглушити дрон засобами РЕБ, і саме під час знищення дрона нібито сталося скидання боєприпасу на території Клинцівської нафтобази. За попередньою інформацією, на жаль, постраждалих немає, однак зафіксоване гарне та потужне загоряння резервуарів в обвалуванні. У російських телеграм-каналах публікують відео місцевих жителів з Клинців, на якому видно величезний стовп чорного диму та вогонь.
Эвакуировались. Вокзал эвакуируется. Я волнуюсь, что мы газ перекрыли, а в хате не перекрыли.
А, говорит, это ничего страшного, Игорь сказал. Оно уже все, это Люд, оно уже если сгорит, так оно сгорит. Нам уже, нам Люда.
Масштабну пожежу на нафтобазі в Клинцях зняли ще й пасажири поїзда, який нещодавно прибув до міста. За їхніми словами, територію в цьому районі частково перекрили. А от пропагандистське видання «РІА Новості» пише, що для допомоги в гасінні пожежі прибув аж пожежний поїзд.